На перший погляд ця крамниця нічим не відрізняється від вітрини у звичайному м'ясному магазині: ковбаса, сосиски, фарш. Різниця лише в тому, що жоден продукт не містить м'яса. Цей заклад у Цюриху так і називається – вегетаріанська м'ясна крамниця.
Я завжди запитую, чому ковбаса повинна містити м'ясо. Ковбаса повинна бути смачною, бути придатною для барбекю, але вона може бути однаково добра і вегетаріанська, і м'ясна.
У перерахунку соєвий фарш коштує близько 20 євро за кілограм. Куряче філе зроблене з популярного у Європі продукту кворн. Його виготовляють з протеїну. Кворн ідеально підходить для вегетаріанців. Але найкраще продається овочевий тартар – 7 євро за порцію.
Мені цей продукт приємний, ароматний, схожий на м'ясний тартар.
Das finde ich schmeckt sehr gut.
Смачно. Дуже близько до м'яса. Я була приємно здивована.
Sehr gut, also positiv erstaunt.
Критики вегетаріанства дивуються, мовляв, спершу ті відмовляються від м'яса, а тоді починають його імітувати. Рольф Гітль вважає, що річ у звичках.
Люди мають певні звички. В Індії, приміром, місцеві мешканці ще з дитячих років починають їсти все дуже гостре, а ми з дитинства звикаємо до яловичини по-цюрихськи. Коли вже дорослішаємо, то і надалі любимо.
Відмовлятися від м'яса нині модно. Серед вегетаріанців такі відомі акторки, як Наталі Портман і Кейт Уінслет. Рослинній їжі віддає перевагу й актор Бред Піт. Часто для багатьох відомих людей відмова від м'яса стає частиною їхнього іміджу.
Вегетаріанство користується нині широким визнанням, хоча справжніх вегетаріанців все ж небагато, але факт залишається фактом. Люди постійно кажуть: сам я їм дуже мало м'яса, я частково вегетаріанець. І це означає, що в суспільстві вегетаріанство приймають.
Кількість вегетаріанців у Німеччині за останні 8 років подвоїлася. Нині їх тут близько 7 мільйонів людей. А в Швейцарії 40% населення зізналися, що свідомо скоротили споживання м'яса. Причому, що цікаво, чим вище в людини доходи, тим рідше вона споживає м'ясо. І все ж споживання яловичини, свинини, курятини останніми роками залишалося на відносно високому рівні. Багато хто вважає, краще їсти менше м'яса, проте більш високої якості.
Щось подібне можуть запропонувати лише незначна кількість магазинів. В супермаркетах, як і раніше, засилля нюрнберзьких сосисок за ціною 99 центів за 10 штук. І м'ясна промисловість нічого не може зробити проти падіння цін.
Окрім вегетаріанської м'ясної крамниці, Рольф Гільтль та його сім'я мають ще й ресторан, розташований у фешенебельному районі Цюриха. Заснував цей заклад прадід Рольфа ще 1898 року. Заклад навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса як найстаріший вегетаріанський ресторан світу.
Мені дивно, як змінюється час. Раніше ресторан називали картопляним підвалом. В нього була паскудна репутація. Гості, мовляв, жували траву. Вони заходили через чорний вхід, аби інші не бачили. А нині це тренд.
Und heute ist es Trend.
Нині в цьому вегетаріанському притулку, як його називали раніше, від ранку до вечора завжди повно люду. Сюди приходять цілими сім'ями, а також туристи і ділові люди на обід.
Тому що це корисно, і після такого обіду я можу нормально працювати. А якщо поїм на обід м'ясо, то швидко втомлююся.
Werde ich zu schnell müde.
Я не вегетаріанець і не з тих, хто намагається їсти менше м'яса. Просто я завжди себе добре почуваю, коли обідаю тут.
Я отримую тут особливе задоволення від смаку страв.
Після ситних різдвяних та новорічних свят багато хто сідає на дієту, їдять більше овочів і менше м'яса. Але якщо раптом захотілося чогось ситного, завжди можна замінити свинячий шніцель на соєвий.